Добрий день, студія. У нас сьогодні Turtle1, бій на 3 відмітки. Бій цікавий, не настрільний особливо, але я взяв на ньому медальку, яку за 8 років гри взяв взагалі вперше, я навіть не знав, що таке є. Чисто рандомно, подфартило. Я думаю, що цю медальку можна тільки в зустрічках таки зафармити. Чому, поясню в кінці відео. Так, у нас тут Turtle1. В камуфляжі Душес 3. Ням-ням. Три дюшески, короче, вартує цей камуфляж, як бачимо. Ще й з листям. Балдеж. По бою. У нас шості левела. Немає бутилок взагалі ні одної. Ну, бій уже суперовий. Просто суперовий, тому що немає бутилок. Даже злився там з тисячі. Бій класний, бутилок не було. Так, тут ми трохи прискоримо, просто мчим на ґрунтозацепах. Це я поставив альтернативну збірку ДПМній. Катаю туртле на боновому досилу, вентилю і турбіні рожевій, а альтернативна збірка замість вентиля у мене стоять ґрунтозацепи для мап, де в'язкі карти, знаєте, де треба довго їхати, там далеко, він просто сходу набирає цю швидкість свою. Так, виставляюсь тут, даю легендарну альфу 48. Прям як этих, блядь, панфіловців. Чи скільки їх там було. Так, дивимося розкатку. Наші забрали мід. Якоби забрали мід, піджали, так буде правильніше. Іс шостий вірвався по другій лінії, він там чехословака нашого ображає. Хочу виставитися агресивно, подратися з мужиками, але вони всі заникались під камні там. Коротше, не хотять вони по-мужицьки драться. Тому я приймаю вольове рішення дать по соплям діду шостому. Бачу, що там СТРВ-74 виставляється, тому зараз аби не з підпалом кинуло. Аби не з підпалом. Ну, не з підпалом. Так, і шостий. Ламаємо йому ногу. А що по ремочці є, брат? Напевно, немає. ДПМ Тортойза колосальний. Якщо ви ловите машину на каток, то це 90% випадку ангар. Звісно, якщо вона не катає там, пацики, оця борудка, де іконка танчик намальований. Поліпшена компоновка. О, я згадав. Так, тут мене таранить Т-25АТ. Що він від мене хоче, я не знаю. Ми виставляємося в Бориса Бурду, який змінив прізвище на Бурзу. Добираємо його. Кидаємо ще в 3485. Ну просто тут нема що коментувати, стоїм ДПМом.
Хочу кинути тичку в 54-ку, кидав, не досвевшись, тому що бачив, що М6 там виходить. Ну, це не той супротивник, якого хочеться боятися, але, знаєте, мене вже життя навчило не курить примамки і берегти своє ХП шестими левелами. Хто дивився попереднє відео, той зрозумів, про що я. Так. Вицілюємо, стріляємо в землю, земля вскопана. Тут танкують бортами М6. Ну, легенда, просто легенда. Фул сводка. Полетіло вправо. Так, М6 ще раз хоче танкануть бортом. Я не знаю, як йому там не кританув, не двігло, навіть гуслю не кританув. Баки може, ні. Кидаємо шведа, мстимось йому за тичку по нашому тузу. Тут респавниться Ксор 10. Я думаю, що особливо бояться його нема, що просто треба в умі считати там 10 секунд. У нього приблизно таке КД. На один його постріл я даю два своїх. Ну, давай, давай, постріляйся, в тебе все вийде. Угу. Надо тим часом дофармлювати Мідас. Проджета щось там впушує, там, наверное, сила холестерина заіграла в молодого. Вицілюю, кидаю, він залишається для мене шотним на одну альфу. Дивлюсь, що Ксорчик хоче бикануть, М6 хоче бикануть, та я сам хочу бикануть. Ну, дайте бикануть, либо биканіть хоч хтось. Вицілюю італьяна, кидаю йому в борт башти, забираю. Так, ми вже настріляли 3500, видно там піксель М6. Він ще виставився всім бортом, і я ж попав, пробив. Це ж я, навірно, неправильно вистрелив, да? Це не точність всрата Тортойза. Ех, скільки таких тичок у мене було. Так, тут закончилась закуска в Ксора 10-го. Пішов до холодильника, зажав ерку, щоб взяти якогось бутерброда в водовку закусити. Ну, поки він їхав, я його просадив на дві тички. І тут добив його. Так, у нас вже 6 фрагів, я не помітив навіть, як їх наколотив. Тут в мене, <clears throat> до речі, по відмітці 94-98, мені 0,02 не вистачає до пострілу. Перекидаю на БПшку і бабахаю М6 в борт з підривом боєукладки. Ну, епічно, епічно. Так, 4900 ми вже настріляли. Тут вривається китайчик. У нас може і альфа прокнуть, а може і не прокнуть, тому ми для підстраховки ламаємо і йому ногу.
Добираємо в ангар. Так, і тут в мене дилема справжня. Дострілять 500 хп в 43 біс, чи, можливо, залутати медаль пула. Я прийняв рішення залутати медаль пула. Так, тут челенджер, виставляюсь, виставляюсь. І полетіло як надо, але Колька другий, заклятий враг Торитойза, застілив мене фраг. Тут закидую сракатан повище, щоб там хоч в перспективі за горизонтом бачить піксель 43. Виставляюсь повище, виставляю ще. Дивлюсь, він починає рух нагору, підставляє піксель, і я його добираю. А по медальці, що в нас вийшло, це якась епічна медаль Дела Гланда. Вона дається за знищення 4 танків, що беруть базу. Я перший раз в житті бачу таку медаль. Ну, взяли прикольно. На цьому бій закінчено. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі.